Гляньте, вона летить назад. Хто-небудь, відкрийте швидше шлюз. О боже. Пілікай веселіше, друже. Ну що ж, були не були. Говорить По Демірон, республіканський флот. У мене є термінове повідомлення для генерала Шмаляй по ньому. Так точно, сер. Щоб тобі рачки лазити. Наближаються ворожі винищувачі. Е, мені терміново потрібно до вбиральні.
The chain of command dictates that Admiral Ackbar will take command.
Згідно уставу, командування кораблем передається адміралу Акбару. Він наступний по званню.
Because seniority.
Чудесненько! Вибач, сестро. Мені б не хотілося робити це зараз. Мені теж не дуже. О боже мій! Можна мені в спокої побути, га? Фу, як мені тепер це забути? Отож, ми вже на місці.
Okay, we're here. Let's land in the tall grass so we don't get spotted by some redneck alien.
Сідаємо у високій траві, щоб нас не помітив якийсь інопланетний селюк. Хороша ідея. Ця місія секретна.
This is a covert mission. We don't have time to waste rescuing horses or feeling bad for random kids.
У нас немає часу на порятунок коней та дітям співчувати. Вірно. І неважливо, як нам буде сумно.
No matter how sad it makes us.
Ага. Наші друзі рятуються втечею, і все залежить від нас.
Our friends are literally running for their lives. It's all up to us.
Гаразд, гаразд, я знаю, я ж уже сказав. Господи, сідаємо в траві. І це, дитина, і є моя передісторія. Ми з цим відхилились від нинішньої ситуації, але зараз я розумію.
Well, this is kind of a detour to the current situation I'm dealing with, but now I understand.
Дарт Плегас.
Darth Plagueis.
Твої батьки були ніким. П'янички, які продали тебе за пляшку. Не згадаю я такого, щоб мою онуку за випивку продавали. Що? Ти хто такий? Я Обі-Ван Кенобі, і вона моя онучка. Ні, це неправда. Серйозно? Це неможливо. Заглянь у себе і зрозумієш, що це правда. Я те, що намагалася сказати тобі, те, що твої перші кроки, а твої справжні батьки – це... О, ні. Ти теж тепер дідусь! Тільки не знову, Енекін, і так кожного разу. Я такий щасливий за тебе! І я теж. Ми обидва такі щасливі. Давай усім розповімо. Хочеш усім розповісти? Звичайно. Ні, благаю. Бен уже чув новини? Виходить, це мій дідусь. Привіт, Бен! Діду!
Що вони роблять? Сер, вони передають повідомлення. Говорить генерал Акбар, республіканський флот. У мене термінове повідомлення для генерала Хакса. Та щоб його знову почалося. Чого ви хочете? Командоре Хакс, ви знаєте, що це? Про що ви взагалі? Ніхто вас не чує і не бачить, Акбар. Ви знаєте, що це? Що, що це? Так ви знаєте, що це? Це... Це що? Це... Якого ви там робите? Це є пастка! Моя рука, за що? Я врятувала тебе, дурнику. Що, що? А я, по-твоєму, тут що намагався зробити? Головне не перемога, а врятувати того, кого любиш. А я що намагався зробити? Акбар це і зробив трохи раніше. Давай поцілуємось. Якого? Ні! Усе це якось сумно. Може, відпустимо їх? Е... Ні. Йой, Фін та Роуз загинули. Фін і хто? А на що ти сподівалась? Що я візьму у руки свій світловий меч і перший орден піду знищувати? Так, саме так я собі це і уявляла.
Yes, that's exactly what I thought was going to happen.
А взагалі звучить епічно. Гаразд, погнали, усе одно місцина сіра. Але перед цим хильнемо одну наостанок. Пішли вже. Гаразд, гаразд, іду, іду. Буду за тобою сумувати. Вогонь з усього, що в нас є, по цим двом. Вогонь! Це неможливо! Раніше він такого не вмів робити. Ну ви нам такі фокуси раніше показували, тому нема чому дивуватись. Віталя, замовкни! Твоєї думки взагалі не питали. Давай. Ні. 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 Приземляємось. Ой, та ну вас! Так, стоп, а коли це ти блискавками навчився шмаляти?
Слово "ром" та слово "смерть" для вас означає одне й те ж.